Вбили сина. Дружина тієї людини, яка воює.
Парканів тут не було, коли був президент наш. Не було тут парканів.
Про що вони казали? Вони казали про те, що головне, що є в країні, головний ресурс в країні, яка воює, це довіра.
Знаєте, в дві тисячі четвертому році було. Що ви такі кажете? Так вашим помічі поставили.
І її нема.
Такими, як ви.
І коли нема довіри до тих, хто віддає накази, перемоги не буде. Тому головне завдання – нема довіри, іди геть! Нема довіри, іди геть! Нема довіри, іди геть!
Я, вот, можно вас, вот, Жиночка, вот можно вас? Вот повторите эти слова, чтобы эти говорил не я.
Зараз, зараз можна всіх геть, всіх до одного вигнати з цих кабінетів. Можна, давайте виберемо питання, хто зайде туди і буде будь-що робити. Це треба трошки мати мізки, розум і совість говорити зараз у таку критичну минуту, що треба всіх геть. Це неправильно.
Та не всіх геть, а зрадників геть! Смотрите. Слушайте, но мы были вместе с Юрой. Я еще раз повторю. Внимание, большая просьба.
Так виберіть, от ідіть туди і керуйте.
Большая просьба. Стоп. Нет.
Так ідіть, зробіть щось.
Смотрите, я... Давайте, давайте, давайте с уважением относиться друг к другу. Сейчас Юра, сейчас Юра подойдет. Я хотел бы сказать очевидные вещи. Не самое умное сейчас сказать всем геть.
Чому Порошенко боїться вийти до народу?
Подождите, стойте. Я вам еще раз рассказываю. девяносто процентов.
А проблема вирішиться, як він вийде?
Да давай кажи, ты віддай микрофон.
Можно я скажу? Можно я скажу?
Да говори!
Можно я скажу?
Тебе мешает кто-то, говори!
До зустрічі з Порошенком ви говорили, що
Значит, смотрите, да я вам рассказываю.
отак стояли.
Да чути можно? Давайте не кричать.
Слушай, у тебя два микрофона, говори. Говори, а не слушай!
Перекрикувати його, скажіть, будь ласка. От хай говорить і не перебивайте, послухайте.
Ну, президент свого представника, давайте послухаємо. Давайте не будемо перебивати.
Не-не, не представник, ребята.
Давайте проявимо хоч якусь повагу один до одного. Ми зараз повинні об'єднатися.
Смотрите, я не представник президента, ми організовували цю акцію зранку. Дивіться, ми били, ми, ми пішли до нього. Тепер дивіться, э, смотрите, что я хочу сказать. Вот президент пришел, чтобы вы понимали, вот я вам честно говорю, послушайте, молодой человек.
Да ну какая тебе говори, блядь!
Мы с президентом говорили, чтобы вы понимали, на матах. Вот я такого президента никогда не видел. Вот он мне сказал: Николай, хочешь, выйди и скажи, вот это будет сделано, и вот это. Ну тогда будь любезен, возьми на себя обязательство, что ту информацию, которую ты сдашь сейчас на улице, ты возьмешь ответственность за те батальоны и дивизионы, которые расстреляют. Поэтому, когда вы мне кричите «ганьба», что мне надо сделать? Рассказать вам то, что он сказал?
Хорошо, а кто допустил до этого?
Теперь смотрите, я вам говорю.
Друзі, друзі, я, я вас благаю, правда. Подивіться, подивіться навколо, що відбувається. Я, я не буду перекрикувати вас, тому що в мене і так нічого не вдасться. Правда. Друзі, я вас прошу. Просто подивіться навколо, що відбувається. У нас навколо паніка. Подивіться, ми, ми самі, ну подивіться, що відбувається на сцені. Друзі, зрозумійте, абсолютно вірно, я говорю про сцену. Я говорю про сцену. І я абсолютно з вами згоден. У нас лють.
Так, я так понял, что здесь ничего сегодня не будет.
У нас лють, але ми цю лють зараз направляємо сюди.
Наши любимые зрители, приходите завтра в десять.
Нашу лють зараз, зараз нашу лють зараз направлено сюди.
В десять на Воздухофлотский проспект шесть под штаб.
Ми всі це розуміємо. Ми всі розуміємо, що ми маємо прекрасного президента.
Приходите все, проси, э, запрошуйте своих друзів, родичів, перепощивайте это в интернете.
Ми всі розуміємо, що ми маємо його критичні запитання.
Завтра все под генштаб. Все, с сегодняшнего, сегодня мы здесь все заканчиваем.
Люди, я вас прошу, будь ласка, поважайте одне одного. Ви чоловік, який маєте повагу, ви поважаєте одне до одного.
Смысла нету здесь стоять, слушать этот бред, который несут вот эти вот спикеры.
Правда.
Все, до свидания.
Я хочу сказати.